Вправа номер шістнадцять, перший пункт. Щоб об'їхати перешкоду, водій автобуса повернув праворуч. У який бік відхиляться пасажири автобуса? Ну що ж, напевно, з власного досвіду ви знаєте, що пасажири відхиляться до протилежної сторони. Ну, давайте подивимося, ось у нас їде автобус, ось пасажири. Якщо автобус починає звертати праворуч, то пасажири через свою інертність продовжують рухатись прямо. Їх від цього буде притискати до лівої сторони автобуса, ну або будуть відхилятися тоді пасажири ліворуч. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо. Якщо, так, пишемо, якщо автобус поверне праворуч, поверне праворуч, так, то через свою інертність, через свою інертність пасажири, пасажири відхиляться ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання про інертність тіл. На цьому вправу завершено.